Друзі, як і обіцяла, озвучую бесіду з моїм наставником про основні пункти вчення Ісуса, оскільки щодо деяких з них у мене виникли питання, і вони потребували роз'яснення. Отже, наставнику, з твого дозволу хочу розпочати з таких слів Ісуса. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Скажи, будь ласка, хто такі ці убогі духом? Я так зрозуміла, що це душі низького рівня розвитку? Чи я помиляюся? І якщо так, то чому саме їм належить Царство Небесне? Це невірний переклад. Блаженні ті, хто страждає, оскільки саме через біль та страждання можливий духовний ріст. Зрозуміло. А далі Ісус каже: блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Саме так, це уточнення попереднього вислову. Далі ще один незрозумілий мені пункт, короткий вислів. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Хто такі ці лагідні? Ті, що сіють добро та мир. А чому вони успадкують землю? Рівень вібрацій планети поступово підвищується, і вона з часом очиститься від тих, хто живе у низьких вібраціях, проявляє агресію, одним словом, деградує. Наступні його слова. Блаженні, голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Це ще одне передбачення того, що все більше знань відкриватиметься людству, і настане час, коли ті, хто шукає правди та знань, отримають їх. Далі він говорить: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Це про прощення ближнього. Про це трохи згодом ще будемо говорити. Наступний вислів. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Це означає, що шлях до Всевишнього лежить через очищення. Тут, думаю, всім все зрозуміло. Ми не раз вже про це говорили. Далі, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Хто такі миротворці? Це згадка про світлих духовних лідерів.
Далі блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Думаю, тут все зрозуміло. Той, хто відстоює правду, незважаючи на жодні обставини, гідний потрапляння на високі рівні. Я була вражена тим, що Ісус хотів донести людям ще 2000 років тому, що гріхом є не тільки негативний вчинок, але й думка, почуття, наміри та емоції. Однак деякі його висловлювання мені зовсім не зрозумілі і резонують з моїми знаннями та уявленнями про життя згідно законів світобудови. От як, наприклад, такі слова: «Хто розлучиться з жінкою через її любодійство, призводить її до перелюбства, і хто візьме шлюб з розлученою, той перелюбствує». Як це розуміти? Коли людина відповідає негативним вчинком на негативний вчинок, вона примножує зло. Звісно, кожен випадок особливий, і інколи розлучення є частиною програми партнерів. Однак у ті часи це нереально було донести до основної маси людей. До того ж, тодішні програми розвитку душ були набагато примітивніші. Та й люди часто поводились просто як тварини. Тобто слідували інстинктам. Для сучасної людини цей вислів не актуальний. А друга частина вислову – хто візьме шлюб із розлученою, той перелюбствує. Це для того, щоб заохочувати людей цінувати шлюб, зберігати вірність у шлюбі. Тобто, щоб не руйнували шлюб за першої ліпшої нагоди. А те, що на прикладі жінки він намагався донести інформацію, то це нормально. Адже тогочасне суспільство було повністю патріархальним, і жінка була майже на 100% залежною від чоловіка. Далі ще один вислів, який дуже важко прийняти. І про це я чула не раз від інших людей. Хто вдарить у праву щоку, підстав йому й другу. Чому Ісус закликав не противитись злу? Він закликав не відповідати злом на зло, оскільки саме таким є шлях до духовного росту. Так само треба розуміти і вислів, хто хоче забрати твій верхній одяг, віддай йому і сорочку. Саме так. Далі у нас такий заклик. Хто примусить тебе йти з ним одне поприще, йди з ним два. А як це розуміти?
Це заклик до єднання з ближнім, взаємній підтримці. Недоречним є тут слово «примусить». Це неточний переклад. Правильно – покличе. Зрозуміло. Ну, слова від того, хто у тебе щось просить, не відвертайся, роз'яснення не потребують. Далі його настанова, яка підсумовує вищесказане. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас. Коли любите тих, хто любить вас, то що особливого ви робите? Так, і це задача підвищеної складності. Любити того, хто любить тебе, не потребує великих душевних зусиль. А от полюбити того, хто тебе ненавидить, ось де справжня робота душі. Тільки працюючи, душа здатна очиститись. Наступний вислів. Не творіть милостині вашої перед людьми для того, щоб вони бачили вас. Інакше не буде нагороди від Отця вашого Небесного. Здійснюючи благодійний вчинок, душа набирає світлу енергію. Однак, здійснюючи його на показ, так що всі бачили, перекриває її темною. Тобто важлива мета. В результаті, згідно закону карми, душа не отримує нічого. Наступна теза. Коли молишся, роби це таємно, а не на показ, не говори зайвого. Це різниця між істинно віруючою людиною та просто релігійною. Один з проявів відсутності істинної віри – це прагнення публічності в тому, що стосується віри. Прагнення виглядати та поводитись згідно вимог церкви, релігійної громади. А що стосується фрази «не говори зайвого», то хочу нагадати, що ваша молитва, прохання має бути чітким та лаконічним. Не потрібно 100 разів повторювати одне й те саме. Далі Ісус наводить зразок молитви, яку ми знаємо як «Отче наш». Наскільки точним є переклад цієї молитви? Її люди дописали у його проповідь. Він не давав конкретних вказівок, як саме потрібно молитися Всевишньому. Ніяких шаблонів Ісус не нав'язував. Ось ми і повертаємося до теми прощення. У своїй проповіді Ісус сказав: коли ви будете прощати людям їхні провини, то й вас простить Отець ваш Небесний, а інакше і Він не простить вам ваші провини.
Для чого прощати інших, мені зрозуміло, щоб не набирати негативну енергію, тримаючи на когось образу, зло, щоб не виникло бажання помсти, бо це вже зовсім інша стаття, як то кажуть, це вже негативний вчинок, так, за який душа заробляє кармічний борг. Це зрозуміло. Але чому він стверджує, що й Господь у такому випадку пробачить людині її провини? Це тільки для того, щоб заохотити людей прийняти його вчення, тобто, щоб людям це було вигідно? У тому числі і для цього, а також для того, щоб втримати людей від темної сторони, що допоможе очищенню душ. Але ж насправді друга частина наведеного вислову не відповідає дійсності. Нам ніхто ж не пробачає наші негативні вчинки, у нас виникають кармічні борги, які ми повинні відпрацювати. Так? Так, вірно. Тільки каяття полегшує процес усвідомлення в чистилищі. І все. Наступна теза стосується посту. Ісус вчив, що піст має бути не на показ, а таємним. Ну, тут все зрозуміло. А далі він каже: не збирайте собі скарбів на землі, оскільки вони тлінні. Збирайте собі скарби на небі. У цьому висловлюванні мова йде, наскільки розумію, про матеріальні та духовні надбання. Замість того, щоб накопичувати гроші та майно, потрібно накопичувати позитивні якості, світлу енергію, знання, розвивати здібності і таке інше, вірно? Так, вірно. Тільки духовні надбання ви заберете із собою, коли повернетесь у духовний світ. А наступна теза мені взагалі не зрозуміла. Переклад звучить наступним чином. Світильником тіла є око. Якщо око твоє буде чистим, то й все тіло твоє буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то й тіло твоє темним буде. Як це все розуміти? Мова йде про очі, але не буквально, а про сприйняття дійсності. Якщо будеш бачити світло, тобто якщо будеш зосереджувати увагу на позитивному, то це не забруднюватиме тебе енергетично. Зрозуміло. Чому Ісус сказав, що не можна служити двом господарям? Це означає, що потрібно робити свідомий, чіткий вибір між світлом і темрявою. А якщо душа перебігає зі світлої на темну сторону, з темної на світлу і знову навпаки, то ніякого сенсу для неї в цьому немає. У такому випадку вона неусвідомлено проходить втілення, просто марнуючи свій час.
Далі такі його слова. Не турбуйтесь про те, що вам їсти й пити, та у що вдягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Знає Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте спочатку Царства Божого. Це заклик мислити з позиції достатку та довіряти Всевишньому в усьому, що стосується ваших земних потреб. Не варто зосереджуватись на здобутті засобів до існування. Натомість концентруватися варто на духовному пошуку. Наступні слова: не судіть, щоби вас не судили. Яким судом судите, таким судитимуть і вас. Мова йде, звісно, про осуд, що призводить до набору негативної енергії. Якщо сієте негатив, взамін отримаєте те саме. Далі такий вислів: бачиш скалку в оці брата твого, а колоди в своєму не бачиш. Винь спочатку колоду з ока твого, тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Це означає, що тільки очистившись сама, душа може посприяти очищенню інших. У зворотньому порядку це зробити неможливо. Далі. Не давайте святого псам, не кидайте перлів ваших перед свинями, щоб вони не потоптали їх ногами своїми. Це звернення, очевидно, до тих, хто мав на меті поширювати його вчення. Ісус застерігав їх від намагання нести знання тим, у кого немає на них запиту. Тобто вони не здатні будуть його оцінити. Просіть і дасться вам. Це означає, що свої бажання потрібно декларувати. Ще він казав, шукайте і знайдете. Чого це стосується? Мова йде, звісно, про духовний пошук. Без нього неможливо прийти до істинної віри, неможливо пізнати Творця. І ще один короткий вислів: стукайте і відчинять вам. Всевишній прийме кожного, хто обере шлях, що веде до нього. Чого бажаєте, що вам робили люди, так і ви робіть їм. Ну, а це простий спосіб визначити, який вчинок буде вірним. А ось дуже цікава фраза. Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота та широкі дороги ведуть до погибелі. Вузькі ведуть до життя, і мало тих є, хто знаходить їх. Про що це?
Не шукайте легких шляхів. Часто легкий шлях темний. А які легкі шляхи шукають люди? До матеріального достатку, слави, визнання, щасливого життя, досягнення бажаного і так далі. Важкий шлях непопулярний. Мало хто його знаходить, оскільки мало хто його шукає. Далі його слова: «Остерігайтесь лжепророків, по плодах їхніх впізнаєте їх. Не може погане дерево давати добрі плоди. Усяке погане дерево зрубують і у вогонь викидають». Лжепророки – це фальшиві духовні лідери, якими керує бажання слави, збагачення, влади. Це можуть бути або темні душі, або світлі, що обрали темний шлях. Їх впізнати можна за результатами їхніх діянь. Не кожен, хто говорить мені, Господи, увійде у Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Не релігійність, а істинна віра та дотримання законів світобудови приведе душу до воз'єднання з її Творцем. Ще Ісус сказав: у кожного, хто має, дасться і примножиться, а у того, хто не має, відніметься й те, що має. А як правильно трактувати ці слова? Це йде мова про спосіб мислення з позиції достатку та з позиції недостачі, і відповідно про те, до яких результатів вони можуть призвести. Коли у Ісуса запитали, чому Він їсть і п'є з грішниками та митарями, Він відповів: «Я прийшов прикликати не праведників, але грішників до покаяння». Так, Він чітко пояснив, у чому полягала його місія. Основною задачею цієї місії було порятунком душ з темною програмою та для тих, хто перебував в зоні ризику зі світлих душ. Без взаємодії з цими людьми виконувати ці задачі було б неможливо. Також Ісус говорив про те, що до цих душ нижчі вимоги, для кожної душі свої випробування. Так і є. Чим вищий рівень розвитку душі, тим вищі до неї вимоги і навпаки. З цим зрозуміло. А як розуміти його слова? Не мир прийшов я принести, а меч. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. Мова йде про позбавлення від усіх земних прив'язаностей. Це вже задача для душі високого рівня розвитку. Без цього потрапити на найвищі рівні неможливо. Багатьох може шокувати подібний вислів. Але це питання готовності або неготовності душі вийти на такий рівень. Не мир, а меч означає «я прийшов сюди для боротьби».
А ось іще такі слова. Хто зберігає душу свою, загубить її, а хто загубить душу свою заради мене, збереже її. Якось заплутано, що це означає? Це некоректний переклад. Має бути приблизно такий зміст. Хто оберігає свою душу від мене, загубить її, а хто довірить її мені, збереже її. Дякую тобі за коментарі. Як бачимо, майже все, чому навчав Ісус 2000 років тому, актуальним є і досі. Як то кажуть, беріть і користуйтеся.